Маквіни, ви тут?
Так, ми тут. Зніми про нас відео.
Ну добре, починаємо. Дивіться, друзі, всім привіт! З вами знову я, Сашко. Ви на каналі Сашко. Це моє нове відео. Сьогодні у нас буде огляд всіх цих машинок. Всі мої машинки з тачок. Тут категорії: кіндери, маквіни, сирники, доливаї, карли, мешканці радіаторного раю, тут ще ексклюзивчик є. Гонщики Наскар, гонщики Гран-прі, стрітрейсери, з яких у мене лише маркач, агенти, Джузіно Моторосі, тачки 3 пішли, два нових гонщика, це Джексон Шторм.
Голосніше.
Це Круз Рамірес, Декстер. Ну, тут ще дві машинки. Тут великі стоять. Ну, погнали. З кожної серії по одній машинці. Дивіться. Це професор Тундап. А в кінці мені теж. Ой. Вибачаюсь. Гарантований Маквін в мене є, звичайний. Ну, тут багато, можна довго так розказувати. Сирники троє, з Лего. Тут два доливаї, дві Карли. Мешканці радіаторного раю. У мене є агент Турбо спресований. Ексклюзив капець. Два гонщики Наскар, це король Чіка Хікс. От. Гонщики Гран-прі. Тут два агенти Холі і Торпеда. Дивіться. Тут тачки три. Ну, тут багато чого є. Тут великий у мене сирник. Перевозчик Чіка Хіксу. Мак без трейлера. Маквін з тачок 3, Маквін з тачок 1, Джексон Шторм, Маквін з тачок 2. Ну, дивіться, друзі. Бачите, у нас така колекція є. Дайте вам я проведу. Зараз я вам її покажу. Ой. От така колекція у нас машинок. От сирники з Лего. Ексклюзив. Тут Декстер, у кого була розпаковка, і Джузіно Моторіст теж. Ну, це була моя така колекція. Всім удачі, всім па-па! Зустрінемось в новому відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!